Всім добрий ранок. Сьогодні на ставку риболовля. Приїхали на карася. Ну, попробувати. Щойно підходив сторож, це платний ставок, але каже, що карась тут не клював. Не ловили. Хлопці були, якийсь дрібний окунь на червак скубав, карася не ловили. Але сьогодні теплу погоду передає, то вирішили, щоб не поїхати. Ну, побачимо.
Добрий ранок всім рибакам. Починаємо риболовлю на ставках.
У Володі вже були покльовки. Так що такі то справи. Йду я також розкладати вудки. Одну закину на пружинки і дві на поплавок. Хоча, в принципі, є у мене три на поплавок, буду бачити. Прикормку розроблю. Часникова. Анві Фішинг, карась, часник. У мене супер снасть. <laughs> Катушка Cobra, вудка недорога. Цього року і на майбутнє часто в мене будете бачити ось такі недорогі снасті. Як будуть, будуть різні, але в тому числі буду старатися показувати ловлю на такі на дуже бюджетні снасті. Посилання на них скину. Колись на такі снасті ми багато ловили. І на Дністрі, і по платних ставках. Пружинка. Ось такі алюмінієві підставки, також посилання скину. Ось ці вже роки три, десь чотири. Ось ця нова. А металічні всі повикидав, поржавіли повністю. Опана! Як я давно на такі вудки не ловив. Красота. Пружинка, катушки Cobra.
Дві поплавочні вудки. Також недорога. Ось є дві. Одна дорожча, одна дешевша. Також посилання скину. Катушка така. Бюджет. Хоч би одного карася спіймати. То цього року ще карася в руках не тримав.
А, то треба два там, просто я не подивився.
Зараз закормили, трохи нашугали, але інакше не може. Вже потім будемо чекати, що він сюди підійшов. Перша риба. Окунь чи плотва мала. Окунь дрібний. Ось це тут клює. Черв'яки з'їдає наші.
Ну.
Починає пробиватись сонце. Хмари розходяться. Зараз половина десятої ранку і вже тепло. Гарний сьогодні день буде. Карася немає. Не факт, чи буде, але очікуємо його. Чекаємо його на мілині. Вона тут прогріється і карась, ну, повинен сюди вийти сьогодні. Такий у нас був розрахунок.
Так, риболови, я вже спіймав плотву на черв'яка. Ну, в принципі, опариш не брали. Тут карась на черв'як ловиться. Така плотва непогана. Можна взяти. А ти маєш садок, Назік?
Немає.
Відро. Перекусон.
Ну, бери кнопку.
Дякую. Бачиш, риба вже почала ходити тут на мілині. Щось є. Окунець.
Окунь.
Перезакидаю пружинку. А покльовка. Непоганий, непоганий. Красавець. Ну це більше, ніж на ладонь. Ну, скажімо так, на добру долоню. Оп. Добре є. Плотва й карась. Красота. Оп, а тут. А тут окунь зловився. Аж біля дванадцятої години зловився карась. Ну, плотва чуть-чуть швидше. Одним словом, зранку не клює. Що скльов сьогодні? Туго, але перший карась є.
Е? Десять.
Поводок тонкий. Ава.
Жадний.
Блін, він легнув чи що? Не поняв. Ага. Зачепили за підсак. Цей трохи менший. Окунь легнув, його теж взяти. Ось два карася. Ух. Два карасі і плотва. Так що аж тепер потрохи почало клювати ще два карасі. Одного Володя спіймав, і одного я. А зараз зійшов.
А не зійшов там один.
Аж тепер він почав брати.
А як жилка твоя там опинилась? Я не знаю.
Оп-оп-оп-оп, покльовка. Ще один. Чотири карасі. Сьогодні. О, блін. Очок відірвався. Ой, який. Непогано відкриття карасевого сезону. І всі такі мірні. п'ятнадцять тридцять година. Зараз потрохи будемо збиратись. На пружинку не було покльовки. Час пружинок ще прийде. На черв'яка, на поплавок, на черв'яка. Ну, відкрили сезон. Зараз покажу улов. Дивіться. Небагато, але карасі симпатичні. Такі мірні. Ну, і плотва ніби нормальна. Ось такий в мене сьогодні улов. Канатки на дорогу. Назік, два слова на завершення риболовлі.
До слідуючих зустрічей. Рибалка супер.
Володя, смачного тобі.
Дякую. Все супер.
Ну що, на сьогодні фініш. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі, посилання на снасті під відео. І до зустрічі!